Ось це місце в Обухові називається Алея пам'яті Героїв Небесної Сотні. От, було створено ще в 2014 році. Як бачите, Володимир Чаплінський, вбитий 20 лютого. І на Інститутській. От, квіти ще й досі, і лампадки тут. Ось алейка, так вона тягнеться звідси і далі. Це тут красиве тут місце, але таке державний прапор. А ось фотографії. Чаплінський. Ось присвячені Революції Гідності. От, таке. І дуже красивий на стіні мурал вийшов. От. Теж присвячений цього. Ну і ось ще одне зображення. Якщо бачите, там написано: "Я не раб в своїй країні". От. Гарні слова сказано. Так.